Родительська субота – це той період часу, коли ми з вами, згадуючи світло Христового Воскресіння, згадуємо про наших рідних. Згадуємо їх, тому що вони плоть від плоті нашої, а правильніше, ми від їхньої плоті. Це ті, хто близькі нам по тілу, це ті, хто близькі нам по духу, це ті, кого ми вважаємо своїми. Хто душу свою покладе за ближніх своїх, той спасе її, так сказано в Священному Писанні. Ми, пам'ятаючи про те, що нам, живим на землі, дається особлива благодать і благословення згадувати тих, хто відійшов з цього світу. Ми визначили, що в цей період часу завершення усіх трудів річних і денних нам належить подякувати. Подякувати їм, нашим рідним, за дар життя. Подякувати нашим рідним за дар успадкування і вміння жити на цій землі. Подякувати їм за те, що вони залишили для нас спадок віри і матеріального забезпечення. Весною, коли починається новоліття, кожен із нас природньо за заповіддю Божою шість днів працює і зробив всі справи свої, ми кажемо: Господи, благослови врожай. Адже ми земні, і нам належить це мати на протязі року, щоб мати чим харчуватися. Висловлюємо і додаткові побажання за успіх, за щастя, за долю, довголіття, здоров'я і багато інших побажань ми висловлюємо. Але, на жаль, наше життя на землі – це час не просто випробування, протистояння між добром і злом. І диявол, який є людиноненависний, старається людині створити такі умови, щоб вона не пам'ятала ні про себе, ні про оточуючих, ні про життя, просто бігала. І колись один із людей, думаючих, вирішив, що він скаже щось геніальне, каже, для того, щоб прожити сьогоднішнє життя, треба крутитися, як білка в колесі.
Такий недалекий приклад. Не треба крутитися, як білка в колесі, треба жити і думати про життя. Жити і думати про життя. І коли ми живемо і думаємо про життя, то ми просимо Бога на це благословення. І на протязі року ми здійснювали всі свої справи, але наступає осінній період часу, коли ми, увінчавшись з благословення Божого, достатком плодів земним і плодами, ми приносимо Богу подяку. Дякуємо Богу за врожай, за життя, яке ми маємо на сьогоднішній день. Але подякувавши Богу, ми згадуємо і наших рідних, завдячуючи кому ми все це маємо. Ми не просто впали з неба, ми не просто звідкись появилися. Є природньо-фізіологічний процес появи нашої на землі. Це благословення Боже і це любов наших батьків, наших рідних, наших близьких, наших вчителів. Але згадуючи знову ж таки євангельське вчення, десять Господь ісцелив. І коли повернувся один подякувати Богові за те, що він зробив, Господь говорить, а дев'ять де? Дев'ять де? Чому тільки один прийшов подякувати? І коли сьогодні наступає осінній період часу, ми хочемо бути серед того одного, які прийшли і подякували Богові, а вдруге подякували нашим рідним за дар життя і любов, яку вони для нас несли. І сьогодні наша любов до них є такою ж взаємною. Ми приходимо до храму, щоб створити заупокійну службу, тому що її сьогодні серед нас немає. Цю заупокійну службу, так як вони заради нас були готові померти і спасати, і допомагати, не досипати, дружити з нами, так і ми сьогодні взаємністю про них і до них ми приносили ці пожертви до храму на спомин тих, хто відійшов з цього життя. Вже в якийсь, в який спосіб відійшов? Від віку, від хвороби, від війни, від трагедії, різні, але відійшов з цього життя. І тому ми їх продовжуємо любити. Це не буде якийсь використаний матеріал на протязі певного періоду часу.
Ми плоті плоті їхньої. Ми всі діти Адама. І тому ті, хто відійшов, кого ми любимо, кого ми згадуємо і називаємо родиною, тому називаємо родительська субота. Не просто поминальний день, не просто поминальна субота. Велика поминальна субота. Велика поминальна субота. Якщо ви не хочете, щоб вас забули, не забувайте тих, завдячуючи яким ви живете. Забудете ви про них, забудуть і про вас. І вимрете, не залишивши по собі нічого. Ні пам'яті, ні справ, ні для землі не поживши, ні для Царства Небесного. Молитись за покійних потрібно. Не відкуплятися, а молитися, не просто прийти принести хліб. Щира молитва. І ми сьогодні згадували сотні людей, які відійшли з цього світу. Ми не тримали записку в руках, аби потримати кого її принести. Кожне ім'я було згадане, а ви допомагали у цій спільній нашій молитві, казали: Господи, помилуй, Господи, прости. Прости їм, даруй їм Царство Небесне, ми їх любимо, ми їх любили при житті, може, не долюбили тут при житті, може, тут не додали уваги. Як дуже часто буває при своїй суєті, немає часу, немає часу, пізніше, завтра, померли, шкода. Але не тільки шкода наступає в певний момент, біль наступає, тому що не було взаємної любові між нами, не було цієї гармонії нашого земного життя, яке може базуватися виключно на любові Христовій. Тому потрібно, це нам потрібно, і їм потрібно. Оця взаємність, яка сьогодні лунає в процесі молитви. Взаємність. От наша комунікація між небесним світом і земним. В тому ми і християни, в тому ми і люди, не просто, як відволікаючи, хтось говорив, гомо сапіенс, людина розумна. Ми є християни, і нам належить творити пам'ять за тих, хто відійшов. В цьому наша суть християнства. Бо наш Спаситель, Господь Ісус Христос, наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. Вони живі в нашій пам'яті, в нашій молитві, в наших відчуттях, в нашій комунікації з ними. Вони живі.
І церква встановлює ці дні, щоб нагадати нам суєти на цій землі. Нагадати нам, є ще інший світ, є ще ті люди, яким ти не подякував, є ще ті люди, яких ти не згадав, є ще ті люди, яким ти винуватий. А винуватий тому, що невчасно був вдячний, винуватий тим, що не, недолюбив, не приділив уваги, все на завтра, на пізніше, все на потім, з понеділка, і ще якісь, і ще якісь, прикриваючись суєтою. І потім, як нашіптувані дияволом. Так, так вийшло. Помремо всі. Відкрию велику тайну. Всі помремо тут, в цьому храмі стоїть. Кожен у свій час. І дивіться, що ви не прийшлося не лише перед Богом червоніти, а будете червоніти перед тими, кого ви там зустрінете. Тих, про яких ви сьогодні могли молитися, а не молилися. Про кого могли згадати, а не згадали. Ви ж хочете, щоб всі вас любили? Хочете? Хочете, щоб вас любили? Любіть і інших. Неможливо, щоб тільки тебе любили. Хочеш, щоб тебе любили, люби і інших. Тоді між вами буде любов. Оця велика християнська божественна любов. Хочете бути любимими, любіть самі. Тоді буде між нами процвітати любов. І хай ця любов буде подібна до любові Христової, до любові Божественної. Так Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, що всякий, хто вірує в Нього, не загинув, не загинув, а мав життя вічне. Ось така повинна бути любов. Любите їх, згадуйте про них. Любите їх, шануйте їх, навіть якщо ви їх не бачите. Шануючи їх, будете пошановані і самі. Царство Небесне. Всім, кого ми сьогодні згадували, а вам всім здоров'я, мирного неба і благословенного дня. Слава Ісусу Христу!